І ми повертаємося в студію програми «Громадська хвиля». У нас в гостях уже один з лідерів Демократичного альянсу Василь Гацько. Чому ми Василя запросили? Тому що позавчора по соціальних мережах розійшлося фото, на якому у Львові на каві зустрілися Міхаїл Саакашвілі, Андрій Садовий, це міський голова Львова, і також Василь Гацько. Власне, зустрілися на каві в кав'ярні «Світ кави». Хто знає Львів, це в центрі міста, біля архікатедральної базиліки. Я так розумію, що місце обрав Андрій Садовий і не, не, не випадково обрав публічне місце, а, власне, для того, аби певний розголос одразу здійняти.
Ну, по-перше, Андрій Іванович насправді був господарем, оскільки ми зустрічалися у місті Львові. І я думаю, що публічне місце не є випадковим не тому, що хотілося зробити так, або про, про це, про цю зустріч стало відомо, а просто з тих причин, що приховувати та немає чого, і тому зустрічатися в публічних місцях для політиків, тим паче з теми і питання, які є актуальними для всієї країни, є абсолютно адекватними і нормальними.
От, до речі, політологи таки зазначають, що зустріч була дуже показовою, і її учасники піаряться і шукають гроші, навіть пишуть таке.
Навіть <laughs> шукають гроші. Ну, насправді, ми, якщо б ставили за мету зробити її там уже публічною, то, очевидно, мені здається, що виходили б і зі спільними заявами за результатами цієї зустрічі. Насправді, це перша зустріч, яка відбулася в такому форматі. Сьогодні відчувається, насправді, гостра потреба в діалозі між різними політичними силами. І це є зовсім неадекватно, що до цього часу цей діалог і дискусія в цілому <clears throat> відбувалися через, через медіа. Якщо є нагода побачитись, то треба зустрічатися, тим паче, що достатньо сьогодні питань, які потребують і обговорення, і обміну інформацією, в тому числі і взаємодії.
Ну, я справді мушу зауважити, що це цікавий такий формат. Мені здається, раніше він не був характерним для українських політиків, або так, зустрічалися десь по кав'ярнях, але це не ставало таким публічним приводом для обговорення.
В дорогих ресторанах теж зустрічалися, Сергій, згадаю.
Та вже ж, та вже ж. От, зрештою, не було якогось такого виступу вашого спільного після зустрічі, але, ну, на Фейсбуці всі про це написали, зокрема, Міхаїл Саакашвілі написав, що ми почали серію зустрічей з політичними лідерами з метою створення широкого фронту на підтримку дострокових виборів до Верховної Ради. Тобто, по суті, основна ваша мета розмови була це координування зусиль з тим, щоби, ну, зрештою, домогтися дострокових виборів.
Не,
Судячи з заяви Саакашвілі.
не зовсім так. Насправді, якщо говорити про заяву Михайла Саакашвілі, то він послідовно відстоює позицію необхідності проведення негайно дострокових парламентських виборів, і про це він заявив вперше ще в минулому році.
Очевидно, що зустріч з Садовим і зі мною була не першою для нього в контексті пошуку партнерів і союзників, які б могли б підсилити, зокрема, сьогодні рух за дострокові парламентські вибори. Утім, можливі вибори була лише одне, були лише однією з тем, які проговорювалися. Є сьогодні набагато, в тому числі, на мою думку, важливіші теми і питання. Ми говорили і про ситуацію на фронті, і про ситуацію України сьогодні в світі, і про вибори в Америці, про економічну ситуацію, і, зокрема, про наступ на середній клас, який спостерігається сьогодні. І, зокрема, <clears throat> останні місяці ми побачили багато рішень української влади, які, скажімо так, притискають сьогодні саме середній клас, а не, скажімо, олігархів. І е, тому, відповідно, тем для обговорення було надзвичайно багато.
А
Оскільки зустріч перша, це, скоріше, був обмін думками, позиціями і спроба поглянути у майбутнє.
от ви, до речі, згадали про війну, Василю. Я знаю, що ви з Луганської області. Ну от «Самопоміч» має таку певну специфічну позицію щодо розвитку або розв'язання ситуації на Донбасі. У вас з Андрієм Садовим якраз в цьому питанні якісь розбіжності є чи, чи збіжності?
Ну, насправді, позиція Демократичного альянсу в контексті, в контексті того, що відбувається на, на Донбасі, і е, статусу, зокрема, сьогодні території, яка перебуває сьогодні під тимчасовою окупацією, в принципі, вона однакова. Тобто, якщо подивитися і на заяву «Самопомочі, і на останню програму Демократичного альянсу, яка була ухвалена в грудні дві тисячі шістнадцятого року, то ми бачимо, що погляди на це, скажімо, не на розв'язання війни з Росією, але, зокрема, на ставлення до території у нас однаково. Ми в Демократичному альянсі вважаємо, що окуповані сьогодні тимчасові території треба прирівняти за статусом на рівні закону до Криму, фактично, ну, відповідно, з відповідними наслід-, наслідками. А питання розв'язання в цілому тієї проблеми, яку ми маємо, зокрема військового конфлікту з Російською Федерацією, це, звичайно, питання значно ширше, ніж просто вирішення питання про статус території.
Ну, «Самопоміч», власне, виступає за таку сильну, потужну блокаду і економічну, і торговельну окупованих окремих районів Донецької і Луганської областей. В цьому з Демократичним альянсом якраз збігаються позиції, так?
Ну, наше бачення таке, що якщо ми визначаємо територію як окуповану, то, відповідно, це має і зміни в політиці держави по відношенню до них. Звичайно, оскільки на окупованих територіях сьогодні перебувають громадяни України, які ми однозначно мали б і маємо підтримувати, і ті, які є вимушеними переселенцями і перебираються на підконтрольні Україні території, і ті, які залишилися там, то очевидно, що разом з міжнародними організаціями і з міжнародними партнерами треба шукати сьогодні можливості для того, щоб підтримувати і допомагати через відповідні гуманітарні місії, які можуть постачати, зокрема, на територію і окуповану, на окуповану територію і продукти харчування для тих, хто їх потребує, і, зокрема, ліки у разі потреби. Щодо, що стосується там торгової блокади, то, виходячи з позиції того, що територія окупована, то, звичайно, ясно, що з окупантом і з тими, хто здійснює окупацію, торгівлі бути не може.
Я нагадаю, що в нас в студії Василь Гацько, співголова партії «Демократичний альянс», і говоримо ми про зустріч, яка напередодні відбулася з, власне, лідерів партії «Демократичний альянс», також Рух нових сил та «Самопоміч» у Львові за кавою. І от, до речі, після цієї зустрічі політологи справді заговорили про чи то об'єднання, чи то якийсь певний е, тактичний союз, можемо його назвати, між цими політичними силами, між вашою і іншими. А що, власне, спільного, зокрема, у Демальянсу з рухом нових сил?
Давайте так, я не схильний перше зараз називати те, що відбулося об'єднанням, а це є радше діалог. А щодо в цілому, якщо ми теоретизуємо, то ясно, що питання консолідації політичних сил, які сьогодні мають схожість позицій, є, є однозначно потрібним, тому що в, у разі проведення там парламентських виборів або президентських виборів, абсолютно очевидно, що має бути сформована потужна альтернатива, яка може перемогти і на президентських, і на парламентських виборах, сформувати більшість, уряд і, і завершити, власне, справу, розпочату на Майдані.
А в якій формі, я перепрошую, це може бути? Тобто це як підсилення Самопомочі у Верховній Раді, чи все-таки це буде як якась, можливо, нова об'єднана коаліція?
Я звертаю ще раз увагу, що зараз не йдеться про об'єднання конкретних політичних сил. Я кажу, що в цілому консолідація, консолідація, консолідація є логічною.
Але ж, перепрошую,
А на,
долати п'ятивідсотковий бар'єр треба ж все одно якось, очевидно, що разом.
а, якщо ми ставимо за мету змінювати країну, якщо ми хочемо змінити правлячий клас сьогодні, то потрібно не долати <laughs> п'ятивідсотковий бар'єр, треба перемагати на виборах ще раз і формувати свою парламентську коаліцію і формувати свій уряд. От в цьому, в цьому насправді є сенс. Але наразі це не є там предметом, не було предметом дискусії, зокрема, конкретне об'єднання на нашій зустрічі. Ще раз наголошую, наразі це діалог про ситуацію в країні і в тому числі про те, де ми можемо бути корисними один одного в наших ініціативах, де ми можемо підсилити наші позиції спільним порядком денним і що ми взагалі можемо зробити спільно.
Ну от, до речі, цікаво, що Андрій Садовий на своїй сторінці в Фейсбук про цю зустріч окремо не повідомив окремим постом. Михайло, Михайло Саакашвілі, як я вже нагадував, це зробив. Ну і він написав також наприкінці: антиолігархічні сили почали діалог, і це погана новина для бариг. Василю, ну от така лексика, яку Саакашвілі використовує, вона, ну, з одного боку епатажна, але з іншого боку вона трохи, ну, може в частину людей викликати якісь, якісь дивні асоціації.
<laughs> Ну, я насправді не, не Михайло Саакашвілі, тому, відповідно, не, не, під, не, і не підбираю йому, на, на щастя, лексику, тобто кожен сам а, обирає, в який спосіб і якими словами передавати а, зміст. Щодо антиолігархічності, то насправді, мені здається, Михайло Саакашвілі сказав влучно, оскільки сьогодні, якщо брати, ми ж найближчим часом будемо фактично згадувати трагічні події на Майдані вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого лютого, які відбувалися в дві тисячі п'ятнадцятому році, виходить, в чотирнадцятому році, перепрошую. І для мене очевидно, що, ну, підбиваючи підсумки, треба врешті-решт виходити і на таке важливе явище або завдання для всіх українців, для кожного з нас, як вивчення уроків. Так от, власне, мені здається, один з найбільш невивчених уроків – це те, що середній клас з революції в революцію передає владу після того, як вона відбувається, до, до рук фактично олігархів. І е, оскільки їхні інтереси абсолютно протилежні, то е, протистояння це неминуче. І те, що має бути в Україні сформований антиолігархічний фронт, але не стільки проти, скільки за, насправді, розвиток середнього класу і так далі, то це є абсолютно резонним і цим треба займатися, тому що коли я казав про те, що ми проговорювали, зокрема, економічну ситуацію в країні, то згадували і про тиск на малий і середній бізнес. Ми згадували про те, що сьогодні нависла загроза ліквідації спрощеної системи оподаткування. Ми згадували про те, що наприкінці року разом з бюджетом були запроваджені просто драконівські штрафи по відношенню до малого і середнього бізнесу і так далі.
Так, Василю, я просто, я просто чому, ну, наголосив на цій лексиці бариги, та, тому що, ну, Михайло Саакашвілі, коли два роки тому очолив Одеську обласну адміністрацію, то перші його виступи, такі дуже харизматичні, я б сказав, в YouTube, багато людей захоплювали, ну, але зрештою з'ясувалося, що не так багато йому вдалося змінити на рівні Одеської області. І, ну, і такі його виступи, вони десь перетворилися в уявлення людей на якийсь такий епатаж, але без, без якогось змісту. От ви, ну, власне кажучи, не боїтеся, що відтепер будете асоціюватися з Михайлом Саакашвілі, партія «Демократичний альянс», і в якийсь спосіб переберете також і оцю, ну, для частини суспільства не дуже добру славу Саакашвілі?
Ну, по-перше, я знайомий із доброю славою Саакашвілі, зокрема, із його справами в Грузії. Я відвідував і в тому числі тоді, коли він уже програв вибори, його політична сила, і коли там були опозиці... на, на, на той час владою стали раніше опозиційні сили, і там вони в один голос фактично називали певні конкретні абсолютно речі, які були зроблені за часів його правління. Ну, щодо Одеси, то мені здається, що він і сам дав вичерпну оцінку безпосередньо свого періоду правління там. І в дечому я точно її розділяю. Зокрема, я не вважаю, що сьогодні можна здійснити реформи в окремому взятому регіоні, в ну, тотально фактично централізованій країні, де значна кількість залежить від президента, від уряду, від парламенту і від органів державної влади на центральному рівні.
Пане Василю, так, якась програма, можливо, є спільна щодо цього, чи, власне, от ваша зустріч, вона якраз, можливо, сприяла тому, що така програма найближчим часом з'явиться від ваших політичних сил консолідована?
Я не виключаю, що найближчим часом можуть відбутися ще ряд зустрічей, де буде більш предметно визначено коло питань, в межах яких ми можемо координуватися, взаємодіяти. Ну, як мені здається, що є як мінімум чотири теми сьогодні, чотири сфери, які лежать просто на поверхні, і країна потребує їх розв'язання. Перша – це тема державного суверенітету, тому що ми розуміємо, що в, у влади олігархів завжди є спокуса торгувати українським суверенітетом і шукати так звані, так звані, як Пінчук їх назвав, болючі компроміси. Та? О, тому, відповідно, це одна зі сфер, тому що найважливішим завданням, яке ми маємо поставити перед собою кожен громадянин України на найближчий час, це зберегти українську державність. Це раз.
Василь, я перепрошую, а тут нема все-таки у вас якраз і різних цілей, та?
Да.
Тому що от Саакашвілі, знову ж таки, на першу, на перший ряд ставить наша мета створення широкого фронту на підтримку дострокових виборів. Тобто не виходить, що в них є така конкретна мета, і вони десь вас використовують в цьому, а ви, а у вас і інші пріоритети, це суверенітет і так далі.
От насправді, дострокові вибори – це ж не є самоціль, і я переконаний, що для Михайла Саакашвілі в тому числі. Дострокові вибори – це можуть бути інструментом для отримання влади, для зміни сьогоднішнього правлячого класу і реалізації реформ. Тому, відповідно, ну, я б не зациклювався зараз, зокрема, на цьому конкретному повідомленні від Саакашвілі, оскільки він наголосив на тому, що цей інструмент варто використати, оскільки країна перебуває в не найкращому сьогодні стані, плюс тенденції говорять про те, що в окремих сферах ми послаблюємося, наші позиції не такі сильні через відсутність реформ, в першу чергу, на міжнародному рівні. Ми знаємо, що є тенденції і в Європі, і в світі, і, і зняти санкції з Росії, і фактично можливо укласти там якісь домовленості щодо України з Путіним. Тому, відповідно, природньо, що дострокові вибори можуть ставати інструментом для того, щоб ситуацію змінити.
А наступні зустрічі в якому колі будуть проходити? Хто до вас ще може долучитися?
Ну, а, а, перше, ми ще зараз передчасно, насправді, зараз анонсувати якісь поп- на, на, наступні зустрічі, але очевидно, що коло, коло, коло учасників може розширитися, зокрема, це можуть бути представники громадянської позиції, можливо, ще буквально кількох політичних сил, і не лише політичних, бо очевидно, що якщо ми говоримо про консолідацію, яка може призвести до перемоги, то, то це в першу чергу консолідація навіть не існуючих політичних сил, а мільйонів громадян, які сьогодні, на превеликий жаль, залишаються осторонь від політики.
Ну от.
І мені здається, що те, що ми сьогодні не змогли на сьогоднішній день забезпечити високу динаміку реформи змін в країні, це, зокрема, і через це.
А от якщо повертатись до консолідації саме політичних сил, то е, за чий кошт це має відбуватися? Ну, тобто, якщо ми говоримо про участь в тих самих парламентських виборах, це все-таки досить великі кошти.
Насправді, це великі кошти. Ми знаємо, що українські вибори є одними з найдорожчих в світі. І очевидно, що виборчі бюджети з одного боку, і це позиція, зокрема, абсолютно чітка демократичного альянсу, мають бути скорочені за рахунок, в тому числі, заборони політичної реклами на телебаченні, за рахунок вирішення питання оплати членів виборчих комісій цілої армії, насправді, у кожної політичної партії. Але ясно, що за будь-яких обставин певне фінансування, воно присутнє в будь-якій європейській цивілізованій країні. І для нас відповідь очевидна – фінансувати політичну партію, яка буде представляти інтереси середнього класу, або політичну силу, яка буде представляти інтереси середнього класу, має, звичайно, в середній клас.
Це був Василь Гацько, співголова партії «Демократичний альянс» в студії Громадського радіо. Програма «Громадська хвиля» триває. Пане Василю, дякую вам, що до нас завітали.
Дякую.
А далі тим часом обговоримо резолюцію ПАРЄ щодо України та функціонування в ній демократичних інститутів. Так, тези резолюції з дипломатичного ракурсу коментує постійний представник України в Раді Європи Дмитро Кулеба. Розмову з паном Кулебою провели Лариса Денисенко та Ірина Славінська.